В Ужгороді стартував 9-й фестиваль духовної музики, який організовує академічний камерний хор «Кантус». Художній керівник і диригент колективу Еміл Сокач спільно з відомим піаністом та педагогом Йожефом Ермінем заснували фестиваль у 2001-му. Після майже 6 років перерви, пов'язаної з пандемією та початком повномасштабної війни, нині проведення фестивалю відновили, аби знайомити слухачів із найкращими зразками сучасної музики.
Для мене особисто створення цього фестивалю є дуже важливим з професійного боку. Тобто це те головне, чим би я хотів займатися. Мистецтвом, важливо сучасним мистецтвом хоровим. Ми є виконавці, є композитор, є виконавець музики і є слухач. І ці три дійові особи, ця трійця, так би мовити, да, є дуже важливим, щоби тримати руку на пульсі, що найкраще, найцікавіше відбувається в світі зараз в музиці. Да, і доносити це до слухача, власне, це було основною метою створення цього фестивалю.
Духовна музика – це не тільки твори, написані для виконання в церкві. Це значно ширше поняття, що охоплює музику різної тематики та спрямування, яка здатна спонукати слухачів до роздумів, занурення в глибини, прагнення прекрасного. Цьогоріч у фестивальній програмі вперше за всі роки бере участь іще один, окрім «Кантуса», закарпатський колектив – Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії під орудою Вікторії Свалявчик-Цанько. Саме цей колектив разом із маестро Йожефом Ермінем відкрили фестиваль програмою з творів Моріса Равеля.
Це один із найвидатніших французьких композиторів, фактично класиків початку ХХ століття, дуже гарної музики, вишуканої музики. Музику, як його називали, цей стиль такий дендизм, дендізм, денді. Його так називали Равеля. Він так дуже гарно одягався, дуже яскраво, і музика його дуже яскрава, з елементами джазу і так далі. І далі. Дуже вишукана ця музика, така як французька вся естетика, як французька і парфумерія, як французьке шампанське, і таке. Тобто тут в цій музиці живе правдива Франція.
Фестиваль цього разу об'єднав три концертні програми. Першу з них «Моріс Равель» уже представили слухачам із аншлагом. Другу з творів українських композиторів на сцені обласної філармонії виконає провідний колектив Національний ансамбль солістів «Київська камерата» під керівництвом відомої диригентки Керрі Лін Вілсон 17 червня о 18:00. На завершення дещо особливе для своїх шанувальників готують і господарі фестивалю хор «Кантус». У програмі з назвою «Надія» прозвучить чимало прем'єр сучасних українських авторів, зокрема і твір, який дав назву концертові «Надія», спеціально написаний для «Кантуса» композиторкою Богданою Фроляк на вірш Лесі Українки.
Ні долі, ні волі у мене нема, залишилась тільки надія одна. І вона написала цей твір на наше замовлення, я поділився, що в нас буде така програма, і що вона написала на цей твір музику, вона це зробила геніально, він буде звучати. І багато творів, які будуть виконуватися в нашому концерті, будуть світові, як кажуть, прем'єри, і твори будуть виконуватися вперше, ще ніхто їх не співав. Деякі твори, як Богданки, такі як Євгена Станковича частина, були написані спеціально для хору «Кантус». І «Кантус» буде виконавцем першим деяких інших творів наших композиторів українських.
Ця поезія Лесі Українки була запропонована Емілом, власне, «Надія», цей вірш. І так я розумію, що ціла концепція цієї програми так і звучить «Надія». Так? Це категорія, це поняття, яке зараз для нас всіх є надважливим, так? Бо ми всі живемо надією на перемогу над світла над злом. Це, зрештою, не перший твір, який я пишу для цього хору. Я знаю можливості цього хору, я страшенно люблю цей хор. Я також хочу сказати таку річ, що це є той випадок тут в Ужгороді, коли одна особистість, як Еміл Сокач і його хор «Кантус», так, творить ціле таке культурне середовище.
Концерт хору «Кантус» відбудеться 18 червня о 18:00 у мистецькому просторі Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Квитки на всі події фестивалю духовної музики реалізовують безпосередньо організатори.